Вшанували героїв. На фасаді Калуського ліцею №2 відкрили ще три інтерактивні меморіальні дошки полеглим захисникам – Дмитру Бобкову, Івану Зембіцькому та Олександру Переведенцеву.
Ми щойно передивилися невеличке відео про життя наших героїв Дмитра, Олександра, Івана. Дійсно побачили, що які це були хороші люди, просто в цивільному житті. Вони вчилися в цій школі, мені приємно так само, що я так само вчився в тій школі, і, можливо, я стикався, зокрема, напевно, з Іваном стикався. Дійсно, тут навчали, як любити країну, як любити нашу Україну. І вони віддали свою любов, віддали своє життя за нашу Україну.
Дмитро Бобков був сержантом 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, а також учасником АТО та добровольцем Збройних сил України. Загинув у березні 2022 року під Попасною на Луганщині. Олександр Переведенцев також був учасником АТО. Від початку повномасштабного вторгнення воював у складі 71-ї єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. У червні 2024 року помер від серцевого нападу. Іван Зембіцький був водієм-санітаром медичного пункту батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Загинув у травні 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута на Донеччині. Вшанувати героїв прийшли рідні, близькі та друзі полеглих захисників, а також учні та вчителі ліцею і представники міської ради.
Ми завжди будемо пам'ятати їх. І відкриття цих меморіальних дошок – це наше дякую їм за їхній вчинок, за їхню мужність. Вони були справжніми героями. Їхній вчинок нагадує нам, що любов до батьківщини і готовність її захищати – це і є подвиг. Не забудемо їхньої самопожертви. І хай ці меморіальні дошки стануть символом нашої пам'яті і нашої вдячності їм.
Лише у Калуській громаді наразі загинули більше двох сотень воїнів. Ще більше сотні вважаються зниклими безвісти. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».